Ще одну людину, заступник керівника Офісу держави Віктор Микита. Він нагадав про те, що в Україні працює національна платформа «Діалог влади та бізнесу». Пам'ятаєте? От те, що я говорив, що є спілки, будь ласка, є ще одна платформа. Ми цих платформ на платформу набудували, тільки поїзд не їде, ми стоїмо на місці або топчемося, йдемо назад. Контролерів дофіга, білети всі вже є, заплановані, куплені, куплені наперед, але поїзд стоїть на місці, поїзд не рухається, вагони заржавіли, колеса розтащили, рейки вкрали, вороги обстрілюють його, взривають, товар уже спортився в цих вагонах, ми стоїмо на місці, але є платформа. Він розповідає, платформа таки є для бізнесу, в межах якої всі голови обласних військових адміністрацій щотижня зустрічаються з бізнесом. Голови військових адміністрацій щотижня зустрічаються з бізнесом. Звичайно, і в Києві, і Єрмак зустрічаються з бізнесом. І київська адміністрація, той же саме Ткаченко, зустрічається з бізнесом. І Кличко зустрічається з бізнесом. Всі зустрічаються з бізнесом. Де? В ресторанах зустрічаються з бізнесом, в готелях зустрічаються, в інших місцях, в банках зустрічаються, коли міняються, на криптообмінниках вони змінюються, то ж саме зустрічаються, міняючись якраз криптою, грішми, якимись документами, які є. Так, вони зустрічаються, але вони зустрічаються виключно в своїх цілах. Кому ти розказуєш? Навіщо нам це розповідати? Що ви там, чи можливо ти похвастатись таким чином хочеш, що голова адміністрації, військової адміністрації, чому має зустрічатися з бізнесом? Це голова військової адміністрації, він думає про захист свого міста, а не для того, щоб зустрічатися з бізнесом. Ну він зустрічається з бізнесом, вони ділять свої якісь прибутки, які є у нас. Але ці прибутки – це наші збитки з вами.